Злочинність не спить. Останнім часом у столиці почастішали розбійні напади. Групи людей у масках та зі зброєю в руках нападають на офіси, приватні будинки та установи. Цього разу 15 до зубів озброєних молодиків увірвалися у приміщення фірми у Солом'янському районі Києва. Охоронник бачив, як невідомі вдерлися у будівлю.
Заскакивает где-то человек, ну как, при мне сразу заскочил человек 5. Один первый, кто был, это в белой маске и черный костюм. Просто в такой типа хэбэшный зеленый костюм. Где-то человек 8 или 9 пробежали наверх, по ходу доставая из рюкзаков три автомата.
Охоронник хотів викликати міліціянтів, проте невідомі в масках приставили йому до живота пістолет і наказали не турбувати правоохоронців. Інший очевидець нападу бачив, як нападники погрожують чоловікові, вискочив на вулицю і подзвонив у міліцію. Доки приїхали силовики, люди в масках блискавично обчистили офіс, мало не до смерті перелякали працівників та накивали п'ятами. Втекли вони на машинах «Рено» та «Нісан». У міліції оголосили план перехоплення, проте він результату не дав. Наразі силовики вилучили відео із камер спостереження на вулиці. Озброєну банду шукають.